Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми трошки поговоримо про останні російські повітряні удари, яка була ситуація з дев'ятого на десяте серпня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вже кілька днів не було таких масштабних повітряних ударів, як це було ще кілька днів тому, і, скоріше за все, росіяни якимось чином накопичують сили та накопичують запаси ракет і вивідують інформацію про нашу систему протиповітряної оборони. Вчора, дев'ятого серпня, на протязі дня були три повітряні тривоги, які були пов'язані з перебуванням у повітрі літаків міг тридцять один К, які здатні нести ракети «Кинджал». Під час другої такої тривоги, яка була після сімнадцятої години, повідомлялося навіть про пуски ракет «Кинджал», але це насправді виявилося такою собі імітацією цих пусків, якраз з метою виявити позиції і систему роботи протиповітряної оборони. Натомість нічна повітряна тривога, яка була вже після двадцять третьої години, вона супроводжувалася також запуском дронів типу «шахед», і ці дрони атакували Україну декілька годин, майже до четвертої години ночі. Їх запустили з північно-східного напрямку, ці дрони пролетіли над Чернігівською, Сумською, Київською областю і спрямували основний свій удар на Рівненську область. Загалом росіяни запустили десять дронів, сім з них було збито, і е, ті три дрони, які залишилися незбитими, частина з них або всі вони влучили у нафтобазу у Рівненській області. Там виникла велика пожежа, але постраждалих не було. Ще одна дуже цікава деталь. Е, також під час цієї повітряної тривоги вночі був ще один зліт винищувачів міг тридцять один, четвертий за останню добу таким чином. І знову росіяни намагалися якось вивести з ладу чи дізнатися про систему П П О. І наостанок гарна новина. Напередодні стало відомо, що Німеччина передала Україні ще дві пускові установки систем «Петріот». Це означає якісне посилення системи протиповітряної оборони на певних напрямках, в тому числі і, можливо, в Одесі. Тобто у росіян з кожним днем залишається все менше можливостей для того, щоб завдавати нам повітряні удари. На тому і прощаємося, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!